Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Добрий день. Я думаю, що десь п'ять-десять тисяч доларів. Я, наприклад, без своєї квартири витрачаю на місяць десять тисяч доларів. Тому для мене це окей, але є куди більше рости.
Ви витрачаєте десять тисяч доларів щомісяця.
Так, буває, якщо і плюс шопінг, чоловік <laughs> спонсорує, то ще більше навіть.
На що у вас найбільше йде коштів?
Косметика, шопінг, машина, я думаю, також, тому що обслуговування машини.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Кастинг-директор конкурсу краси Miss International Ukraine. Мені двадцять чотири, це мій перший проект.
А ви можете трішки більше розказати?
Не сьогодні і не зараз, тому що я дуже вибачаюся, але я поспішаю. Я хочу випити кави і далі бігти по справам.
Можна з вами швиденько, щоб трішки дізнатися більше?
Ну, можна, але якщо ненадовго. Капучино на безлактозному з собою.
Скільки заплатили?
Е, за каву?
Да.
О, хвилинку. Я навіть не таке, якщо чесно, не дивлюсь. сто п'ятдесят гривень. До речі, не так дешево для цього місця.
От. Куди ми зараз?
А ми зараз підемо до офісу, тому що багато дуже справ. Я вам покажу, в принципі, як виглядає мій робочий день і чим я займаюся. Проходьте, будь ласка.
Це ваш офіс. О, вау!
Так, так.
У мене немає слів, я ще тут не була ніколи так високо.
Ми взагалі тут проводимо співбесіди. Тобто до нас приходять дівчата на кастинг, я і моя кастинг-помічниця, менеджер. Ми проводимо або тут співбесіди, або ж в кабінеті. Це стадіон наш, Гулівер Т Ц, стрічка, переможниця наша цього року, одягне її.
Коли це буде?
Це буде листопад, десь початок, тому що двадцять сьомого листопада наша, наша вже українка поїде в Японію, у Токіо, приймати участь на міжнародному рівні. Це найголовніше і найважливіше для кожної дівчинки, можна приміряти.
Серйозно?
Да, да.
Це справжня корона, яку одягне Miss International Ukraine?
Звичайно, справжньо. Звичайно, так, все вірно. Так. І вона така досить важка, дуже.
Серйозно? Мені пасує? Я це просто якийсь історичний момент насправді.
Можете приймати участь.
Увірвалась в кабінет, надягнула корону Miss International.
<laughs> Да, да. Я отут сідаю, в принципі, у мене тут ноутбук. Я, в принципі, працюю за ноутбуком або спілкуюсь з дівчинкою і дивлюсь на гарний вид.
Я кандидат на Міс Україна, International Ukraine.
Да, International Ukraine двадцять двадцять п'ять, так.
Що ви у мене запитаєте?
Е, по-перше, з якою метою ви прийшли, що саме ви хочете? Тобто ви хочете просто корону або просто участь в конкурсі, тому що це дуже важливо. Е, ми насамперед шукаємо амбітних, молодих, гарних, високих дівчат.
Для того, щоб стати кандидатом в цьому конкурсі, яким потрібно бути, якою потрібно бути?
Це вік від вісімнадцяти до двадцяти семи років, громадянство України, не бути заміжньою, не бути у шлюбі, не мати дітей і зріст від метра шістдесят вісім.